Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. В Криму терористи. Генпрокуратура порушила кримінальне провадження. Рада працює, депутати не розійдуться, доки не сформують кабмін. На сторожі порядку урядовий квартал під охороною самооборони. У Криму захопили парламент і Раду міністрів. Адміністративні будівлі вночі захопили невідомі зі зброєю. Про це повідомив лідер меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. За його даними, ці люди пронесли з собою багато зброї. Міліція їх поки не ідентифікувала. За словами очевидців, це були добре озброєні російські військові.
Мы помогали им носить даже оружие, как оружие, мешки, автоматы у них, пистолеты. А автобус мы разгружали, помогали. А два КАМАЗа поехали, то есть уже через 5 минут был захвачен Совмин.
Прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов переговорив з протестувальниками, однак ті жодних вимог не висунули, пояснюючи це тим, що не мають таких повноважень. Натомість в захопленому невідомими людьми будівлю Верховної Ради Криму пустили місцевих депутатів. Про це повідомили місцеві журналісти, посилаючись на джерело в парламенті. Мовляв, депутатів допустили до роботи, ті відкрили сесію і прийняли рішення щодо статусу Криму. До сесійної зали впускали тільки російських журналістів. Захоплення Верховної Ради Криму розслідують за статтею «Тероризм». Про це повідомили у прес-службі Генпрокуратури України. Прокуратурою Автономної Республіки Крим відкрито кримінальне провадження за статтею 258 Карного кодексу України «Терористичний акт». На місці події перебуває керівництво кримських прокуратури, міліції та Служби безпеки. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції. Не доїхали до Симферополя російські БТРи у Криму повертаються у місце дислокації. Під Симферополем біля села Укромне знаходилась група БТРів, яка була вранці помічена там без розпізнавальних знаків у кількості близько 6 машин. Раніше повідомлялось, що на місце події вирушили працівники Служби безпеки України.
Спікер Верховної Ради попередив керівників ЧФ Російської Федерації, що наслідки військової агресії. За його словами, спроби захвату адмінбудівель в країні буде розчинено як злочин проти української держави з усіма наслідками, які мають бути. Також Олександр Турчинов нагадав про угоди розміщення російських військових на території Криму.
Звертаюсь до військових керівників Чорноморського флоту Російської Федерації з вимогою. Всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цих територій, буде розцінено як військова агресія.
Кількість постраждалих під час мітингу в Симферополі зросла до 35 людей. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я Автономної Республіки Криму. За останньою інформацією, після вчорашнього мітингу по допомогу до медпрацівників звернулися 35 осіб, які отримали травми під час масового скупчення людей біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. З них шестеро осіб були госпіталізовані. У відомстві уточнили, що у постраждалих черепно-мозкові травми, поєднані травми і тупі травми живота. Нагадаю, під час вчорашнього мітингу в Симферополі померли дві людини. Нових міністрів представили на Майдані вчора. На вечірньому вічі Рада Майдану оголосила майбутній склад Кабміну. На пост прем'єра пропонується Арсеній Яценюк. Знайшлося місце і головним медикам Майдану. Ольга Богомолець стане віце-прем'єром з питань гуманітарної політики, а Олег Мусій – міністром охорони здоров'я. Коменданта Жовтневого палацу Людмилу Денисову обрали на посаду міністра соціальної політики. Президента Могилянки зроблять головним освітянином, а міністром молоді і спорту стане Дмитро Булатов. Громадські активісти теж отримали крісла. Тетяна Чорновол очолить антикорупційне бюро, а Єгор Соболєв – люстраційний комітет. Остаточно склад Кабінету міністрів мають затвердити сьогодні на засіданні Верховної Ради, і доки цього не станеться, депутати не розійдуться. Це заявив спікер парламенту Олександр Турчинов. У Верховній Раді працює наша знімальна група. Останні новини із сесійної зали нам розповість наш кореспондент Валентин Ковалевський. Отже, Валентине, чи затвердили вже склад уряду?
Ні, ще не затвердили. Сьогодні зранку в Верховній Раді було зареєстровано 364 депутати. Засідання парламенту почало зі звернення Олександра Турчинова до народу України захищати адмінбудівлі як на заході, так і на сході від провокаторів. В зв'язку з критичною ситуацією в Криму, як відомо, раніше з'являлася інформація щодо російських військових на території Автономної Республіки Крим, тому порядок денний вирішили розглянути за скороченою процедурою, аби скоріше затвердити новий уряд, який почне вирішувати критичні питання в Криму. Також Олександр Турчинов під час засідання звернувся до російської сторони щодо утримання російських військових на території України та до військового керівництва російського флоту, щоб вони не порушили кордони, які раніше були затверджені в договорі між Україною та Росією. Інакше це буде розцінюватися як військове втручання. А от щодо призначення прем'єра та нового уряду України, такі питання ще не були розглянуті, однак Олександр Турчинов заявив, що доки не буде затверджено новий уряд, парламент нікуди розходитись не буде. Студія.
Дякую, Валентине. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент у Верховній Раді Валентин Ковалевський. В парламенті виставили портрети загиблих активістів Майдану. В кулуарах Верховної Ради України виставлені портрети Небесної Сотні. На кожному з портретів висить терновий вінець. Портрети сюди вчора принесли матері загиблих активістів. Журналісти вимагають негайного розпуску Верховної Ради. Про це йдеться у зверненні українських медійників. Також вони вимагають негайної ратифікації Римського статуту та притягнення до відповідальності усіх причетних до голосування за закони 16 січня, ухвалення яких призвело до трагічних наслідків.
Українці заплатили сотнею життів своїх громадян за право жити в чесній демократичній державі. Усунення Віктора Януковича та оголошення нового уряду не ліквідують передумов диктатури. В країні зберігається атмосфера безкарності.
Винних покарають. Виконавців викрадення активістів Ігоря Луценка і Юрія Вербицького затримали. Про це у своєму Фейсбук написав очільник МВС Арсен Аваков. Зокрема, викрадав активістів 38-річний майстер спорту і робив це не самостійно, а спільно зі структурами, пов'язаними з політичним керівництвом і правоохоронним керівництвом країни. Як відомо, Луценка і Вербицького викрали з Олександрівської лікарні вранці 21 січня. Активістів катували, потім викинули посеред лісосмуги. Луценку вдалося вижити, а ось Юрія Вербицького знайшли наступного дня в Бориспільській лісосмузі мертвим. Самооборона Євромайдану вже виконує правоохоронні функції без посвідчень і зброї, однак з пильністю і завзятістю вони стережуть адміністративні будинки країни, чергують позмінно, слідкують за порядком і перевіряють усіх, розповідає Яна Курченко.
Ще зовсім недавно адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду та інші адміністративні будівлі охороняли внутрішні війська. Тепер ці об'єкти під пильною охороною самооборони Євромайдану. Серед них студенти, підприємці, педагоги, юристи і менеджери. Головні установи країни активісти охороняють від мародерства. Головне, аби не винесли важливі документи чи докази неправомірних дій.
Ну, наша задача фактично тут відбувається в тому, щоб забезпечити порядок, щоб не було ніяких диверсій зараз, як відбувається. Так як зараз відсутня міліція в нас, то обов'язки охорони взяла на себе Верховна Рада, то є самооборона.
Графік роботи нової охорони чіткий і скоординований. Пан Володимир зі своєю командою заступив на чергування біля адміністрації президента.
У нас є сотні, десятки, кожна десятка має свого старшого, і нас розподіляють по об'єктах, які зараз знаходяться. Адміністрація президента, Національний банк, Верховна Рада.
Так само охороняють і Верховну Раду. Доки депутати голосують, на вході слідкують за порядком нові постові.
Міняємося сотнями, це все централізовано через сотників. І якщо десь приходить якась сотня, про яку не було повідомлено, тоді до з'ясування того ніхто пост не віддає.
Віддавати свої пости активісти не збираються, чекають не призначень нової влади, а результатів роботи системи народовладдя. Доки не наведуть порядки, кажуть, нікуди не підуть.
Уряд з Верховної Ради пішочком на роботу, на роботу. Кортежі се минули в них, і працювати на свої набиті кармани вони мають це забути. Мають працювати на народ. Контроль ми за ними будемо вести як ніколи.
Більшість із самооборонівців на Євромайдані від його початку. Хтось тут постійно, хтось чергує вахтовим методом.
По 2 неділі група се міняє, їздимо додому, бо наші дружини самі за нас переживають, покохаємося, полюбимо своїх дружин і назад на Майдан.
Як і всі солдати, несучи сумлінну службу, сумують за домівкою і родиною.
Першим ділом до своєї бабусі прийду і поцілую, і скажу: бабусю, я воював за добру справу, вибачайте, що я вас не попередив, що я їду, і що так багато нервувалися за мене.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.